Молоді та сповнені сил на Рівненщині у Здолбунівській ДЮСШ проходить всеукраїнський дитячий футзальний турнір «Українська паляниця». Змагання об'єднали спортсменів віком від 7 до 10 років. Сьогодні у заключному поєдинку групи Б Срібної ліги зіграли житомирська команда Тимофєєва та волинський колектив «Респект 2016». Гра завершилася в нічию. Опісля відбулося нагородження призерів. Третє місце посіла команда «Полісся Кідс 2». Срібло дісталося футзальній академії «Респект 2016». Чемпіонство серед команд 2015 року народження та молодших святкувала футбольна школа Тимофєєва.
Футбольна школа Тимофєєва, місто Звягель.
Тренер колективу Владислав Семенов результат своїх гравців вважає позитивним.
Наша футбольна школа приймає вже десь разів, мабуть, четвертий рік. Для себе це моє перше всеукраїнське змагання. Ставили додаткові тренування, готувались до змагань, розігрували штрафні, аути.
Найкращим гравцем Срібної ліги став 9-річний Дмитро із команди переможців.
Турнір дуже класний, мені сподобалось тут. Задоволений із-за того, що моя команда, тренер набирав сильну команду і нас хорошо ми грали.
Інший 9-річний футболіст Дмитро у складі колективу «Респект» став найкращим бомбардиром.
Я займаюся 4 роки. Мені дуже сильно подобається футзал. Ми тренувались дуже довго. Ну, грали товариські ігри, тренувались. І сьогодні ми показали дуже добрий характер.
На турнір «Українська паляниця» у групі А Золотої ліги свій виступ продовжить рівненський колектив «Варт Спецбуд». Віце-президент Олександр Кректун каже, головна ціль – підтвердити звання чемпіонів.
Прийняли рішення в цьому році теж доєднатися до цього турніру. Вчора пройшов перший круг. В групі зайняли друге місце, вийшли в Золоту лігу, де сьогодні будемо боротися за медалі. Ці дітки є дворазовими переможцями цього турніру, і ми прийшли сюди підтвердити статус чемпіонів.
Самі гравці рішуче налаштовані на позитивний результат.
Бажано зайняти би перше місце, але там як повезе вже. Так комфортно, в мене багато друзів є, з якими ми на тренуванні тренуємося. Вони мені допомагають, я їм допомагаю.
Змагання об'єднали спортсменів зі всієї України, розповідає президент Асоціації футзалу Рівненської області Денис Пашкевич.
Українська паляниця відомий вже, я думаю, на теренах України турнір щорічний, різні вікові категорії. Загалом приймало участь 26 команд, були поділені по своїм віковим категоріям, десь були об'єднані. По підсумках першого дня команди, які Зайняли перші, другі місця і найкраща третя утворили Голден Лігу, і команди, які зайняли нижчі місця, пішли в Сільвер Лігу. Тобто на другий день грають дві ліги, Голден і Сільвер, і визначають переможця в кожній своїй лізі.
Такий турнір проводять щорічно, це вже традиція. Наступного року всіх охочих знову будуть раді бачити та запрошують показати себе. Максим Остапець, Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.